Ну так вони вам безкоштовно допомагають. А платно хто буде, так би мовити, нам допомагати? Ви розумієте, що ми вичерпали свій безкоштовний ліміт. Ми настільки вичерпали, що він там весь в дірках уже, якщо чесно. І він тримається на ентузіазмі окремих політиків, які кров'ю і потом все ж таки працюють в інтересах України, але і цього нам замало, тому що мало лі ці політики будуть мати свою думку, від'ємну від нашої, не дай Бог, бо ми ж цього не переживемо, звісно. І ми тоді йому всипемо, потім ми втратимо союзника, тому що це наша недалекоглядна політика, наше все. І так ми підходимо безпосередньо до того, з чого я почала це відео. З того, що всі наші дії протягом 1000 днів війни нас призвели до того, що ми здаємо територію ворогу, здаємо інтереси країни, ми нівелювали себе як демократію, як правову державу, плюс-мінус. Ми нівелювали навіть себе як країну, в якій принаймні є якісь державні інституції. Знову ж таки, поясніть, за що оплески Володимиру Зеленському, даруйте, я вже заговорилася. За що йому оплески? За те, що він нівелював всі інтереси країни? От де логіка в цій задачі? Ви мені просто поясніть. Де ця логіка? І, як вінець на тортику, у нас жодних висновків. Жодних. Повний нуль. У нас досі слова не скажи деяким людям, хоча маю віддати належне, що ця тенденція, слава тобі, Боже, йде вниз. Ну, тобто у нас все ж таки поступово в людях починає прокидатися, що більше ніж одна думка – це також загалом то непогано. Що якщо думок там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, там 60, 70 і так далі, то це не порушить нашу інформаційну цілісність. Ура, товариші! Да. Принаймні це ми закріпили. Тепер треба закріпити ту чудову думку, що політична критика і взагалі-то критика не має під собою нічого поганого. Щоб не сказати, несе тільки хороше. Тому що саме критик ну, як, може зробити хоч якісь висновки.
Я розумію, що не всі можуть зробити висновки, але ті люди, які роблять висновки з політичної ситуації, з військової ситуації та з будь-якої ситуації, вони мають бути почутими, тому що вони такі зарази, не тому, що вони такі зарази, а тому, що вони вболівають за своїх воїнів, за свою країну, за те, як країна буде розвиватися політично, стратегічно, які наші інтереси і де вони знаходяться. Ці люди вболівають за країну, тому вони і критикують.